Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую розповідь щодо розрахунку витрат подорожі до Італії на автомобілі. І на черзі витрати на оплату платних доріг.
Додам також, що я практикувався у визначенні ціни за проїзд по італійським автострадам та дізнавався всі інші умови майбутньої подорожі ще взимку на прикладі однієї з найдорожчих автострад Італії до гірськолижного курорту Курмайору. Але з тих пір нічого не змінилося. Та й взагалі методика визначення попередніх цін і умов не міняється залежно від доби року і залишається однаковою. Нагадаю, що я вже робив декілька роликів щодо платних автострад Італії. Відповідні відео ви зможете знайти за посиланнями наприкінці сьогоднішнього ролику. Коротенький нотаток для новачків, які тільки-но відкривають для себе тему автоподорожі до Італії на власному автомобілі. В цій країні одні з найдорожчих доріг в усьому ЄС. При цьому оплата за автостради в Італії здійснюється за подолану відстань. Тобто при в'їзді на автостраду ви роздруковуєте квиток, а при виїзді по цьому квитку сплачуєте суму за подолану відстань.
Безумовно, що подорож – це завжди в певному сенсі пригода, принаймні щось нове, неочікуване, але в Італії є можливість заздалегідь підготуватися і звести до мінімуму невизначеність, якісь неочікувані речі. Маю на увазі, перш за все, розрахунок витрат на проїзд по автострадам. Спланувати свою подорож можна, скориставшись першоджерелами. Це ресурси в онлайні італійських компаній, що опікуються дорожньою інфраструктурою. Я найчастіше використовую портал тієї самої компанії, яка, до речі, з 2021 року знаходиться у державній власності, що якось заборгувала мені гроші. Це сайт Автостраде пер Італія. Ну, у нас, вочевидь, кохання навзаєм після першого спільного досвіду. А якщо серйозно, то мене влаштовує інформативність цього ресурсу. І я зараз спробую продемонструвати вам в онлайні, як це працює.
Так, йдемо на головну сторінку сайту Автострада per Italia. Тиснемо на напис Автострада per Italia, тобто на назву компанії, і нас моментально перекидує на сторінку, де здійснюються безпосередні розрахунки. Зараз гірськолижний сезон, тож вбиваємо Торіно, це такий собі обласний центр Італії. І звідти ми поїдемо, ну, наприклад, до Курмайору. Це дуже популярний італійський гірськолижний курорт. Як бачите, нам видало результати за вкладкою «Інфо». З цієї вкладки ми копіюємо текст. Цей текст потім вставляємо безпосередньо в Google Translate. І, як бачимо, моментально маємо результат. 148 кілометрів оплаченого шляху, час подорожі 1 година 46 хвилин, і нижче вказані умови пересування, що там і як. А ми повертаємось на головну сторінку, переключаємось на вкладку, де зображені символічно гроші. І знову ж таки ми бачимо тут всю інформацію, що загальна довжина маршруту 163 км, а сплатити ми мусимо 28 євро. Тобто за оті 148 кілометрів платної дільниці 28 євро. Ну і крім іншого, ми бачимо на мапі відповідні умовні позначення. В нас є в верхньому правому куті мапи меню з усіма можливими умовними позначеннями. Ну і ми можемо, наприклад, вибрати вкладку, ну я не знаю, давайте вебкам. Ага, ось бачите, моментально нам на мапі зобразило, де саме по нашому шляху розташовані веб-камери. Я трошки збільшив масштаб мапи. Ну і наступним кроком ми можемо натиснути безпосередньо на умовне зображення веб-камери. Побачимо, що там. От збільшили ми масштаб мапи, тиснемо на одне з тих умовних зображень. І, пожалуйста, ми бачимо, що коїться на відповідній ділянці шляху в режимі онлайн. Переключились на другу веб-камеру. Та сама ситуація, бачите, в режимі онлайн ми бачимо, який там рух, які транспортні засоби пересуваються, стан проїжджої частини.
До речі, оці файли відео, які з'являються на екрані, можна качнути собі на комп'ютер, а потім передивитися їх, що я зараз і зроблю. Бачите? Зараз я стягнув. І ось, пожалуйста, можу вам продемонструвати на повний екран, що там коїлось на момент нашого з вами перегляду. Звісно, що зображення з веб-камер залишає бажати кращого, але мене цей ресурс, ресурс компанії Автострада per Italia, подкупає тим, що є абсолютно вся інфа саме в режимі онлайн. От я ще буквально парочку вам таких нюансів покажу, щоб було всім зрозуміло, що і як. Ну, наприклад, скористаємось ще однією можливістю і натиснемо на умовне зображення сніжинки. Бачите, на мапі. Тиснемо, з'являється інфа. Ми копіюємо цей текст. Так само, як і перед тим, вставляємо в Google Translate і моментально маємо результат. Ожеледиця між південним Курмайором і перехрестям А5 СС-26. Ну, все в режимі онлайн. Будь ласка, все видно, все абсолютно зрозуміло. Чому саме я лізу на цей ресурс завжди, коли подорожую в Італію. Ну що, ще одна практична вправа сьогоднішня. Заходимо на сайт державної групи компанії АНАС італійської, яка опікується дорожньою інфраструктурою. І тут бачимо, є така функція трафіку in tempo reale. Тобто це зображення трафіку в реальному режимі часу. Як бачите, нам за цим пошуковим запросом видало мапу, а на мапі ми бачимо умовні позначення дорожньої обстановки, що спостерігається на дорогах Італії. Так само копіюємо відповідний текст після того, як ми натиснули на одне з умовних зображень. Вставляємо його в Google Translate.
І нам видає переклад, що ця ділянка дороги буде закрита для руху будь-якого транспорту, тому що там йдуть якісь роботи. І так само можна передивитися буквально по всій території Італії, що відбувається на тій чи іншій ділянці шляху. І таким чином ви будете мати можливість спланувати свій маршрут саме так, аби не витрачати час на стояння в запхах, на стояння на магістралях в величезних пробках і таке інше. Зауважу, що платні автостради в Італії одні з найдорожчих в Європі. Найдорожча автострада в самої Італії – автомагістраль з міста Торіна в високогірне селище Курмайор, відомий італійський гірський курорт, в межах якого знаходиться найвища гора в Європі – Монблан. Саме з цим маршрутом хвилину тому я експериментував на сайті Автострада per Italia, скориставшись можливістю розрахунку плати за проїзд. На цій магістралі, що має нумерацію А5, проїзд одного кілометра коштує 17 євроцентів. В середньому ж по всій Італії швидкісний проїзд коштує приблизно 12 євроцентів за один кілометр. Тобто 1000 подоланих кілометрів по автомагістралям Італії обійдеться власнику автівки до 3,5 тонн в 120 євро. І це тільки дорожній збір, без витрат на пальне та інше. Для порівняння, в сусідній Австрії їзда по автобанам без обмеження пробігу протягом 10 діб буде коштувати 11,5 євро. Цілком реально без напруги долати кожен день по австрійським швидкісним шосе, припустимо, 500 кілометрів. Тобто за 10 днів вийде якихось 5 тисяч, в 5 разів більше, ніж в Італії. І при цьому плата за проїзд за 1 кілометр буде більше, ніж в 50 разів дешевшої, ніж італійська. Але, звичайно ж, в Австрії нема таких краєвидів, нема п'яти морів. Та й в Італії існує альтернатива. Можна їхати не по автомагістралям, а по державним шосе і зовсім безкоштовно. Тобто здарма.
Ти застрягла в моєму серці, як куля посеред бою, розстріляний і бездиханний, воскрес під твоєю рукою, накладені зверху плити, так важко їх нести часом.
Na rázcestí sa držte vľavo.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.